Привіт, з вами Саша, тобто Суперкріпер, і сьогодні ми граємо чергову серію виживання в Майнкрафті. Ви набрали перед попереднім відео 3 лайки. Я вам за це дуже вдячний, і я маю зняти третю серію. Ну що ж, почали, вернутися к ігрі. Так. Я хотів вам показати печеру і добудувати свою печерку оцю. Бачите? Ось моя печерка. Щось типу того. А ну що ж, погнали, поки ніч не настала, але секунда часу, секундочка. О, все. Вернуться к игре, вернуться к игре. Так, ніч не наставай. Де там сонце наше? Де там сонце Майнкрафт? Де воно? Я тут можу чити використовувати? А ну ти. Time. Set. Day. Опа. У вас нет права использовать читы. От, блин. А? Ой, давайте покажу вам цю печерку. Ось вона. Але вночі до неї не можу не. Шкода, шкода. Ну, давайте щось зробимо. У нас є 44 блоки. Цей. Як? О, доски. Давайте трохи побудуємо свій будинок. Підлогу вкладемо, щоб класно виглядало. Так, раз. Два, три, чотири. Давайте, щоб гарно було, підлогу повкладаємо. Раз, два. І опа. Опа. Ну. Так, де там, де там? Давайте почекаємо, поки настане день, і вкладемо повністю в підлогу. Раз, два, три. І раз, два. Ну що ж, а це відео йде на паузу, поки не настане день. Ну що ж, і ось встає сонечко, бачите, вже світліше. Ладно, давайте візьмемо каменний мечик і пішли до печерки. Давайте, йдіть, ходіть сюди, скелетони, які ще живі. Поки що. Опача.
Давайте на нього нападемо. Бо він буде в тому часі. Опа. І де він? У мене велике величезне питання. Де він? А ось, геть, дивіться. Ось він, ось він. Ось він, лузер. Ура! Він щось мені має дати класне. Що він мені дав? Стрілу. Ясно, ясненько. Добре, а поки я дойду до печери, це відео йде на паузу. Ну і що ж, і ось ми повернулись. Ось ця печерка, яка кишить зомбаками. Ну, пішли, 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 пішли. Не треба мені зомбаків. Та у них тут селище, у них тут спам, напевно. Ах ви, пішли, пішли звідси. Вас бачити не хочу. Пішли, пішли, пішли. Так, вітаю себе. Поки я дойду додому, це відео йде на паузу. Ну що ж, і ось ми доходимо до того самого містечка зомбі. Будемо це місце назвати. Ну, де ви там? Ви? Сухвость, а? Мені здається, ми в цю печеру так не зайдемо. Так, нам зато є з чого їсти. Вибачте, я вам обіцяв в печеру піти, але вибачте, я не знав, що там зомбі. Добре, а зараз поки що я дойду до одного родовища, яке я знайшов. Тут поблизу, прикиньте, поблизу, прямо за горою стоїть цілий звал вуглю. Ну що ж, а поки я до цього дойду, відео йде на паузу. Ось, дивіться на це родовище. Я не розумію, як я цього не побачив. Ну, одним словом, давайте накопаємо вуглю і зробимо факели. Факели дуже потрібні, факели дуже. Так. Так. Ого, скільки тут вуглю. Я навіть не знав, що тут стільки вуглю. Навіть шахта би класно вийшла. Але в мене вже одна шахта є. Ну що ж, а поки я дойду додому, це відео йде на паузу. І ось ми в нашій хаті. До речі, я вам не сказала, я поставив пічку. Ну, одним словом, давайте зробимо факели. Як їх там робити? Так, палички в мене є, нема. Давайте зробимо палички. Раз, два, раз, два, раз, два.
І давайте, давайте, давайте наберемо. Беремо раз, два, раз, два, раз, два, не шкодуємо. І раз, два, три, чотири. І що? А як? О! Це підійде. Шість факелів. Ну, нормально. Давайте заберемо стрілу, візьмемо факели і розставимо факелочки наші. Давайте поставимо в хаті при вході і поставимо в нашій шахті пару факелів. Один факел тут, ясне діло. І тут факелик. Все. І в хаті ще можна факелка поставити. Бо той, що на дворі, напевно, не буде освітлювати. Давайте поставимо якось так гарно. Давайте поставимо факела. Вибираємо місце. Давайте поставимо. Ну що ж, а на цьому ми закінчимо. Ставте лайки з вашим бажанням, підписуйтесь на канал, пишіть гарні коментарі. А з вами був ваш Саша, тобто Суперкріпер. Всім па-па!